Добрий вечір, шановні. Е, Хочу зняти крісельце. Не перестаю дивуватися цій тканині. Ну, дуже мені подобається, як виходить в роботі і взагалі, яке виходить крісло в готовому вигляді. Е, Крісло клієнтське. Клієнт купував його беушне. Е, Що я замітив? Сидіння, ось це, бачите, сидіння і спиночка — це з різних моделей. Сидіння крісло Galaxy, а спиночка крісло Imperial. Ну, як то в поєднанні, ну так воно дивиться більш-менш непогано, скажу. За рахунок тканини красиво. Тканина бомбічна. Ну, це ж це, це щось неймовірне. От точно як замша. Алькантара в чистому віді. Не дешева тканина, але з неї крісло виглядає досить-досить достойно. Все лягає, всі шовчики. Все бомба. Надіюся, клієнт буде задоволений. Дякую.